Друзі, всім вітання, з вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас 26 жовтня, четвер. Я знаходжусь біля Вінницького авторинку і хотів би з вами трошки поговорити, повідповідати на ваші питання. Наприклад, питання є про те, коли працює Вінницький авторинок, а він, в принципі, працює кожного дня, бо вхід вільний, ось є фіртка, заходите і дивитесь машини. Зараз у нас тільки 20 хвилин на 9. Всі машинки ще мокрі. Вчора був дощ, вчора я не знімав, тому вирішив познімати сьогодні. Ось така обстановка. Людей взагалі немає, тільки одні голуби літають. Так як машинки мокрі, їх прийдеться протирати, щоб знати ціну, тому давайте не буду цього робити, просто прогуляюся, щоб ви мали розуміння, які машини є на сьогоднішній день на Вінницькому авторинку. А далі ви можете мені зателефонувати. В принципі, я тут недалеко знаходжуся, і я зможу під'їхати і оглянути автомобіль, який вас зацікавив, або хоча б під'їхати, щоб знати про нього більше. Ось такі реношки є. Шкода, X-Trail, Renault Megane в кузові хетчбек. Недавно я його дивився. Шкода Octavia бензинова. Ще один X-Trail. Toyota RAV4. Renault Modus. Такий сіренький. До речі, цікаво, скільки він там коштує. 10-й рік, 6900. Тут є немало машин, які постійно тут знаходяться. Їх не забирають власники, бо, в принципі, мають другі машини, на яких їздити. А є такі машини, які приїжджають тільки в суботу. Тобто люди виганяють автомобілі на ринок, вони на тих автомобілях і їздять. Але в суботу набагато все жвавіше і набагато більше варіантів ми маємо. Ось така Kia є, гольфик. Давайте я прогуляюся по всьому ринку, по цьому куску ринку і по наступному. До речі, ну отак, якщо дивитися по ці будки, це один кусочок, а там наступний то другий. Там ще буси є. Ну, про буси щось я ніяк не зберуся зняти відео. BMW X1, Opel, Fabia, Жигуль, ВАЗ, точніше кажучи, за 2 штуки баксів.
Ford Focus хетчбек. Хто любить хетчбеки, дивіться, який варіант. Принаймні вживу виглядає гарненько. Всі вони гарненькі, тако виїхати потім покататися на них тиждень на цих машинах, ті вони будуть вже не такі яскраві. Тут їх понатирали, понамивали. Туран. До речі, люди дуже люблять турани, наскільки я помітив. Особливо дизельок. Але треба там на правильному двигуні, щоб він був. Hyundai Tucson, теж їх тут немало. Mazda 5, ну і Kia Ceed. До речі, такі машинки на правильному двигуні 1,6. Вони дуже витривалі. На них можна їздити і їздити, при тому всьому економні. Такі хороші машинки, я би їх розглядав до покупки, якби мені треба була маленька, невелика така машинка. Так, ще один туксончик, Гольф, Ланоси, Жигулі, Октавія, B5 Passat, Opel Insignia в універсалі, така довга машина. Ще один Opelок, Ford Fusion, Hyundai Tucson. Ще одна Фабія. До речі, немало так Фабій тут. Passatик, Volkswagen Bora. Тут вже стоїть, напевно, стільки часу, скільки я взагалі знімаю цей ринок. Щось не особо він їде. Дев'ятий рік, 1,6 дизель, 7800, 240 пробігу. Така машинка є. Opel Insignia, Шкода, Octavia. Ну і там стоїть ще цей Golf Plus. Я його оглядав, до речі, 120 чимось там тисяч пробігу рідного. Ну, але і ціна там не маленька. Може, вже трошки спустили, хоча ні. 6700 так і стоїть. Ось такий Меган тут є. Ще один Opel. Ну, нічого, відповідно, не видно. Машини мокрі. Мало що побачиш, просто сам факт, що такі машини тут є, треба розуміти. Так, ще один Passat в B6 кузові, давайте глянемо. Сьомий рік. Ціна договірна. Що це? 2 літра дизель. Ось такий туранчик тут є. Старіший і трошки новіший. Audi в B6 кузові. Люблю я ці машинки, але їх багато хто чомусь боїться, бо типу складна підвіска і швидше куплять гольфа, ніж Audi. Тут у нас 2001 рік, 2-літровий бензин. Ну, якби ще 1,6 бензин. Hyundai Tucson. Ось такий. Кашкайчик. Так, теж цікаво, скільки кашкайчик коштує. 13 рік, нема ціни. Ще один Opel.
Ну і ще один Nissan Qashqai. Давайте перейдемо на інший ринок, подивимося, що там з'явилося. Чи все те саме, може, не знаю. До речі, друзі, якщо ви в мене замовляєте разовий огляд, то ви так і пишіть. Бо в мене є такі люди, які стараються чим побільше виманити від мене інформації, тратять мій час, а потім десь втрачаються самі, не відписують і так далі. Тому я буду трошки якось ретельніше відбирати людей, менше тратити свій час, бо і так помітив, що в телефоні я провожу 11 годин кожного дня. Ну і 2 години, щоб ви розуміли, в мене вімкнена камера кожен день. Тому треба цінувати свій труд, чим би ви не займалися. І машинки. Четверка, дивіться, яка за 2600. Нормально купите за таку суму. Renault Megane. В принципі, тут особливо нічого нового і не з'явилося, я вам так скажу. Але давайте все одно прогуляємося. Ось така Шкода Octavia. Hyundai i30. Диви. Так. 11 рік. 1,6 дизель, автомат, 8400, 210 тисяч пробігу. Що це в нас за чудо? 10 рік, 2400 ціна, 1,5 бензин. М? Так, Шкода. Її я вже бачив. Потім Kia Ceed в універсалі. Жук. Tiguan. Audi Q5, ще один Tiguan і Passat. О, шостий Гольф в універсалі. Подивлюся, до речі, його. Щось я не пам'ятаю, щоб я дивився. 10-й рік, 1,6 дизель, 218 тисяч пробігу, 8950. Nissan такий тут є. І Renault. Ну і ще там стоять якісь автомобілі. Давайте вже прогуляємось, раз таке діло. Octavia, одна, друга, третя і Гольф. Всі вони без цін. Ще є два Ford Fusion. Дивіться. Мало, мало їх, да? Це вже скільки? 6 штук я нарахував. Це тільки тих, що стоять в стороні. Так, Шкода Octavia MPI. Прикольно, гарненька. Диски такі класні. Так, що тут у нас?
7500, 7 рік, 172 тисячі пробігу. Швиденько пройдемось, бо мені цікаві автомобілі, такі як Audi. Хочеться глянути, що там стоїть позаду. П'ятий гольф в універсалі, Opel, Mercedes, Шкода, Toyota, Jeep. <laughs> Коротше, тут два джипа навіть. Ось така Шкода, Nissan. Ось такі тут кросовери є і навіть позашляховики. Тому майте на увазі, що в принципі на Вінницькому авторинку кросоверів немало. Четвертий гольф 1.6 стоїть, 4900 ціна, бо я до нього підходив. От Audi A6 в універсалі, 2-літровий дизель, 17 рік. Туранчик такий старенький, якого це він року. Давайте глянемо вже. Шостий рік. Нічого собі. Не дуже він і старенький. Думаю, десь третій рік. Renault Modus, який мігрує з одного кінця ринку на інший. В принципі, все, туди я вже далі йти не хочу, там буси стоять. Щось я в бусах поки не зацікавлений. Тут є такий участочок ринку, де просто всі машини без цін, майже всі. Хтось, може, цей кусочок викупив чи як, можете подивитися, сюди прийти, які машини є. В принципі, машини непогані, але немає цін. Ну і такі ще машини тут є, просто ось так покажу. Не хочеться мені вже йти. Вже і так нагулявся тут. Гарний вийшов ранок <laughs> з прогулки по ринку. А якщо ви побачили якийсь автомобіль, який вам сподобався, дзвоніть. Будемо дивитися його краще. До речі, друзі, дивіться, якого гольфа я викупив, похвалюся вам. Поки що він не продається, його треба готувати, але сама машинка цікава. 17 диски на непоганій гумі. Дві дверки ось цих були міняні, передня і задня. Замінена якось погано, чи не знаю, чи вона провисла, і ось тут треба виставити цю дверку, зазори, і тоді буде найс. Фарбовані молдинги, дуже класний колір, такий типу мокрий асфальт, чи як його називають. Хоча він не зовсім асфальтний, але темно-сірий, я би сказав. Ось такий фаркоп позаду. Тут теж все гарненько, салон чистенький. Порівняно з тим гольфом першим, що я брав, то в салоні геть чисто. Мінімальну якусь хімчисточку можна зробити і буде класна машинка. Тут у нас є клімат. Ось це все я би хотів теж зняти і якось пофарбувати його. Ось таке кермо, 267 тисяч рідного пробігу. Оця проблема їхня з провисшими картами. Якось я на це більше звертав увагу раніше. Зараз це вже кажеться дрібничкою. В будь-якому випадку треба машинку ще готувати. Тут молоточок є навіть. Але екземпляр дуже достойний.
Подивіться, яка тут пляма. Ну і стелю треба перетягнути. А так, роботи небагато насправді. Ось такий якийсь вийшов відос, більш розмовний. Я вам дякую, що були зі мною. В суботу має бути більше машин, тому, в принципі, все. До суботи.